Вулиця Менделєєва нарешті стане комфортною. Роботи тут розпочалися ще 3 роки тому, але так і не були завершені. Нині нова міська влада виправляє недопрацювання попередників. Отож, біля обласної лікарні завершується ремонт тротуарної частини, загальна протяжність якої близько 1 кілометра в обидві сторони. Після цієї реконструкції плануються роботи зі сполучення обласної лікарні з мікрорайоном Луначарський. Міський голова разом із заступниками та керівником профільного департаменту особисто проінспектував виконання поставлених завдань. Результатами задоволений.
Я думаю, що протягом 2-3 тижнів роботи з укладання тротуарної брусчатки будуть завершені, але, знаєте, коли роботи були розпочаті в 2013 році, а ми змушені їх закінчувати сьогодні 16 рік, це говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку, але є одне питання, чому вони так довго не були завершені? І фактично ж, замість того, щоб ми, знову повторюсь, щоб ми могли розпочати роботу над новими проектами, ми завершуємо фактично старі проекти. Але на сьогоднішній день мною дано доручення Департаменту архітектури і будівництва розробити на наступний рік проєктно-кошторисну документацію на ті вулиці, які ми плануємо капітально ремонтувати. Я скажу, що мені подобається, що департамент почав працювати по-новому і виконувати завдання громади.
Раніше на місці нового тротуару була алея шириною 2 метри. Зараз її розширено до 4. Для облаштування пішохідної частини обрали саме плитку, оскільки вона дає можливість швидко вирішувати питання щодо ремонту комунікацій, не пошкоджуючи покриття. З точки зору екології, асфальт має канцерогенну дію, тож біля лікувальних закладів краще класти саме плитку.
Проектом предусматривалось расширение улицы Менделеева. Все мы помним, что она была гораздо уже. У нас произведено строительство дорожного покрытия, и с двух сторон улицы построены два, я считаю, достойных тротуара, которые даст возможность очень комфортно відвідувачам наших закладів и онкодиспансера, и областной больницы передвигаться по данной улице. Тротуары сделаны таким образом, что в местах перехода они незначительно понижаются, а в целом сделаны в одном уровне. Это позволяет вечером або в благоприятные условия, в том числе и, скажем так, ну, тем больным, которые у нас находятся в данных лікувальних закладах, прогуливаться. Мы знаем уже в целом такие позитивные відгуки конструкции тротуаров. Она позволяет в том числе и людям малоподвижных, значит, ну, которые обмежені в своєму русі, родителям з колясками і таке інше. В цілому комфортно зараз зроблені тротуари, які, ну, вирішують це питання.